Віра для людини – це еліксир життя, головний мотиватор, джерело сили та натхнення. Сьогодні в програмі «П'ять хвилин для змін» ми звернемо увагу на джерело нашої віри. В п'ятнадцятому розділі книги Суддів описується, як Самсон побив ослячою щелепою тисячу филистимлян. Після цього подвигу він склав вірш, звеличуючи власну силу, а не Бога, котрий дав йому цю перемогу. Ослячою щелепою я клав їх купу за купою, ослячою щелепою я вразив тисяча мужів. Господь завжди бажає нашої перемоги, але Він знає часто, коли потрібно ясніше показати нам нашу залежність від Нього, поразка буває більш повчальною за перемогу. Зусилля Самсона майже повністю виснажили його. Він боявся, що филистимці перегрупуються або отримають підкріплення і незабаром нападуть на нього. Якби вони застали його в такому знесиленому стані, він не зміг би їм протистояти. Цими обставинами Бог намагався навчити Самсона, що без Божої допомоги він не зможе визволити Ізраїль. Ця велика перемога була здобута завдяки Божій допомозі. Самсон не міг власними силами отримати перемогу і загинув би, якби Бог не прийшов йому на допомогу. Коли Самсон опинився у великій скруті і усвідомив це, він вдався до молитви. Тільки тут, у цей кризовий час і в подібній ситуації під час його смерті, є запис про те, що Самсон молився до Бога. Ти здійснив рукою твого слуги це велике спасіння, але зараз я вмираю від спраги і можу потрапити до рук необрізаних. І кожного разу Господь відповідав на його молитву. Яка трагедія, що його молитовне життя було настільки неповноцінним, що він міг би бути могутнім духовним лідером, якби був більш духовно налаштованим. Але тільки тоді, коли він боявся смерті, він звертався до Бога, як свідчить історія, і в результаті став духовним карликом. Звертатися до Бога в день біди – це добре, але шкода, що так багато людей ігнорують його до кінця своїх днів. Сьогодні Бог хоче дати нам чудовий урок. Наша сьогоднішня перемога не гарантує нам перемоги завтра. Якщо сьогодні ми з Христом, отже ми переможемо, але завтра ми знову зможемо перемогти, тільки продовжуючи залишатися з Христом. У відчаї Соломон покликав до Господа. Тоді Бог зробив ущелину в скелі, що в Лехі, і з неї потекла вода. Самсон напився, ожив, відчувши приплив сил і енергії.
На Голгофі солдати списом прокололи Ісуса. Із рани потекла вода і кров. Апостол Іван наводить незаперечний доказ того, що Ісус був справжньою людиною зі справжнісіньким людським тілом. Вода і кров, які вилилися з пронизаного боку Спасителя, є символом очищення у воді хрещення і спасіння в крові Христовій, яке ми згадуємо, беручи участь у вечері Господній. Дорогий друже, сьогодні ти можеш припасти до підніжжя Христа, вгамувати духовну спрагу і ожити. Хіба це не прекрасно? Якщо ти прикутий до лікарняного ліжка, і лікарі кажуть, що твоє становище серйозне, звернися до джерела на Голгофі, і твоя надія відродиться. Якщо твої справи ідуть кепсько, звернися до джерела на Голгофі і пам'ятай, навіть якщо в людини попереду одні невдачі, все-таки залишається надія на Бога. В яких би обставинах ти не опинився, якщо відчуваєш, що тебе покидають сили, що ти не можеш почати все спочатку, що спрага вбиває тебе, поклич подібно до Самсона. Ти стільки разів, Господи, допомагав мені в минулому, а тепер доведеться мені вмерти від спраги та потрапити до рук моїх ворогів? Можеш не сумніватися, Господь покаже тобі джерело на Голгофі, і ти зможеш напитися, відновити своє дихання і ожити. Часом Господь дозволяє нам дійти до межі, щоб ми перестали покладатися на свої сили, а більше довірились Йому. Звернися до Ісуса прямо зараз, Він ніколи тебе не підведе. Помолимось. Дорогий Господь, дуже дякуємо Тобі за чудову обітницю. Ми впевнені, що Ти чекаєш, Господи, кожного з нас. Ми звертаємося, Господи, до Тебе, веди нас по житті, керуй нашим життям, дай, Господи, нам сили бути переможцями. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятай, Господь хоче, щоби ти був переможцем.